Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Запишу вам цей випуск про дві події. Перше – візит Володимира Зеленського до Польщі і зустріч з Карлом Навроцьким. Нарешті це сталося, бо проблем з, ну не можу сказати, з поляками, але от є певні у нас якісь суперечності, недомовки, що ще. Коротше, це треба вирішувати, і особиста зустріч це мала хоч якусь провести ясність, пронести цю ясність між нашими державами, або, як мінімум, очільниками цих держав. Це перше. І друге, ну, не зможу обійти цю потвору, цього покидька ботоксного Путіна, його виступи, виключно для того, щоб чергово підтвердити клініку, клінічні висновки того, що це хвора людина на всю голову, якщо там є щось в тій голові, це просто з'їдено імперською хворобою, імперською чумою. Я просто це в четвер, в четвер, що бачите вже, вечір записую, ви побачите це в суботу зранку, скоріш за все, але тим не менш покажу, як це все впливає і чому це важливо, ті заяви, які він зробив, потім розповсюджуються і маніпулюються по всій Європі в тому числі, не тільки в Україні. І, звісно, на свій Мордор, на свої, свої болота, як вони продовжують маніпулювати на весь світ і Європу, першу, яка є нам нашим головним стратегічним зараз союзником. Тож, друзі, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, що почуєте. Я ще вам нагадаю в кінці, але в будь-якому випадку точно підпишіться. І, бо ми витісняємо весь проросійський контент, брехливий, маніпулятивний. Зараз просто на, на заявах цієї потвори вам це доведу. І давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тобто, починаємо. Значить, перше, ну, звісно, з візиту Зеленського. Значить, прилетів він після вдалого, скажімо так, походу про, по дев'яносто мільярдів євро від Європейської Ради, від Європейського Союзу як такого, да. Ми отримали, до речі, випуск записав, подивіться вчора, чудовий випуск, там двадцять п'ять хвилин десь, але просто по поличках все, що передувало, як проходило, хто винуватий, де підводні камені, як же все ж таки цю тройку гнідих лошадей, угорський конь, словацький конь, і тепер вже чешський конь, Орбан, Фіцо і Бабіш, як їх переламали, як все-таки проголосували і що тепер отримаємо. Обов'язково подивіться той випуск. А сьогодні говорю про те, що Після того, як все ж таки вдалося залучити ці дев'яносто мільярдів євро для України, для фінансування бюджету, дефіциту нашого бюджету на двадцять шостий і двадцять сьомий роки, значить, приїхав вирішувати іншу проблему президент Володимир Зеленський. Значить, та проблема вирішена спільно українцями, величезна робота була проведена, пророблена і нашими дипломатами, міжнародниками, і не тільки від уряду, і від парламенту Верховної Ради, бо дуже багато представників парламенту їздило і спілкувалися з політиками Європейського Союзу для того, щоб це сталося. Ну і, звісно, президент також зробив величезний вклад. Я ж завжди кажу, якщо є за що критикувати, я критикую. Якщо е, треба сказати, що це правда, хтось молодець, я виходжу і про це кажу. Хтось молодець. І в даному випадку перерахував хто. І от приїхав Володимир Зеленський до Польщі поговорити зі своїм колегою Каролем Навроцьким. До речі, це перша зустріч президентів України і тепер Польщі, нового президента Польщі, до цього був Анджей Дуда. Ми бачили, яку політику, позицію, скоріше, да, і політику, позицію, яку зайняв, і політику почав вести Кароль Навроцький. Ну, спільно з українською підтримкою тут досить мало, і вона все більше і більше з кожним разом ставала на якусь, знаєте, проросійську консерву. І просто в цю, в цю степь, як то кажуть, неслося дуже-дуже багато. Значить, вони поспілкувалися, вийшли на спільну прес-конференцію. Одне з найперших, про що, звісно, заявляв Володимир Зеленський, це про те, що росіяни роблять все для того, щоб посварити наші країни. І що використовують для цього абсолютно всі, навіть історичні моменти, історичні там якісь суперечності, бо у нас дуже багато дійсно спільної історії із Польщею, України з Польщею, тому багато всього було, і гарного, і поганого. І оце це Росія використовує для того, щоб посварити наші союз двох народів. Отак, тут, точніше, так правильно, зруйнувати міцний союз двох народів. Оце я прям процитував Володимира Зеленського, і це дійсно правда. Багато в це вкладається мільярдів євро або доларів, неважливо, все одно це мільярди. Якраз всю цю інформаційну політику, побудова мереж, впливу, в тому числі в Польщі, це не тільки Україна, де ми намагаємося це вичисляти, це і в самій Польщі. І дійсно тут величезна проблема, і над цим треба працювати. Хотілося б, щоб президенти і нашої країни, і в першу чергу Кароль Навроцький, який робить всі ці заяви в цьому напрямку, в першу чергу з історичної тематики, це усвідомив і цього не робив. Але тим не менш, заява є, обговорили спільно, ну круто, правильно, так і має бути. Другий предмет, скажімо так, заяви, яка була, це про міг двадцять дев'ять. Це радянські літаки, які знаходяться в Польщі на озброєнні. Вони їх хочуть списувати, але говорять, типу, ми готові віддати Україні в обмін на антидронові технології.
Знаєте, суперечлива трошки така, знаєте, вимога, бо антидронові технології у нас постійно оновлюються, це супер, це просто шалених коштів це коштує, повірте, стоїть. Поясню чому, бо щоб постійно оновлювати ці технології, треба мати постійно дані. Ці дані нам даються кров'ю наших захисників і захисниць. Життя наших захисників і захисниць ми оцінити ніколи не зможемо і цього робити не будемо. Але точно, що на міжнародній арені просто роздавати, що на тобі, на тобі і кому завгодно, ну вибачте, давайте ми трошки щось також якось будемо це пропорційно тим е, втратам, я маю на увазі, перше, фінансовим, все інше, які несе Україна. Тому давайте якось трошки, щоб було адекватно, порахуємо. І тому просто ви нам антидронові технології, ми вам літаки, ну як на мене не зовсім справедливо, але тим не менш, предмет перемовин є. І Володимир Зеленський вийшов сказав, що міг двадцять дев'ять нам дійсно потрібні, бо е, якщо ми, е, бо це в першу чергу про не самі літаки, а про пілотів. Пілоти у нас є. На літаках мігів таких радянських ми літати, наші пілоти вміють, а от, наприклад, до того еф шістнадцять треба пілота з полю бою, в принципі, з моніторингу, да, а, цього простору, да, повітряного треба забрати, десь на рік відправити, або Сполучені Штати, або десь, ну, півроку вони вчаться, потім ще, ну, загалом на рік забрати надважливе. А це ж не якийсь звичайний рядовий солдат, це, типу, супереліта. Ну, дійсно, там треба дуже багато вчитися, вміти і бути не просто фізично, там по багатьох показниках підготовленим. Тобто це дійсно одні з топ-топ-топ. Да? І забрати навіть одну одиницю, тобто одного пілота, це дуже критично для України, для його повітряного простору, для її повітряного простору. А в Міг двадцять дев'ять пілот сів, подивилися технічно класно, заправили, зарядили, сів, полетів. Да? Тому важливо отримати від Сполучених, не Сполучених Штатів, а від Польщі, бо Сполучені Штати, чому задав їх, вони якраз Польщі передають в рамках НАТО, у них була домовленість, передають якраз еф шістнадцять. І це, до речі, було ще при Байдені. Да? От зараз якось воно забулася ця історія, от бачите, ми повертаємо знову на рейки цієї всієї історії. Третя заява, вона більше вже не по Польщі, а загалом. Значить, Володимир Зеленський зробив, що зна... говорить, що ми, своя розвідка, все знаємо, де а, на території Білорусі базується а, Орешник. А, тобто Російська Федерація зробила заяву, що вона передає, да, це ще було раніше, передає Білорусі Орешник, який може бити не тільки по Україні, насправді це тисячі кілометрів, і під загрозою виявляється не тільки Польща, а навіть Німеччина. І Зеленський говорить, слухайте, ну ми знаємо, де це є, давайте якось реагувати, давайте робити все це. Да? Більш того, він, скажімо так, трошки м- присоромив, можливо, або натиснув навіть на Європейський Союз, говорить, вибачте, Але комплектуючі до «Орешника», вони виключно в західних країнах. Може, давайте якось санкції вводити проти тих а, компаній, які постачають, продовжують постачати для Росії, щоб вони виробляли «Орешник». Тут в мене питання вже до самого а, Володимира Зеленського. Ну, чудова була ініціатива про шістсот п'ятдесят шість суден тіньового флоту, коли наклав його окремо, а тепер з цим списком, що Україна це зробила, можемо тиснути і на Європейський Союз, на Сполучені Штати, на інших, що давайте інші приймати. Бачите, ми прийняли. Тепер і ваша черга. От давайте так само складемо цей список, приймемо на Раду національної безпеки і оборони, введемо санкції проти цих компаній, а потім будемо їхати і комунікувати в Європу, в інші країни західні, да, які постачають це обладнання, все інше, і говорити, слухайте, от бачите, ми прийняли, тепер ваша черга. І це абсолютно правильно. Санкції треба накладати. Нагадаю, що і накладати це на компанії, які постачають, постачають комплектуючі. І в тому числі накладати на Білорусь на саму, яка знову ж стає такою частиною, знову підвищує небезпеку е- мирному, мирній Європі загалом. І на неї також треба накладати санкції. Нагадаю, що Сполучені Штати санкції певні зняли, а от Європа навпаки говорить, будемо ще додатково це робити. Тому, типа, ні-ні-ні, цього не треба. Знаємо всі, знаємо, що Білорусь – це частина російської агресивної машини. І отут якраз переходжу до того, що вийшла ця потвора, пряма мова в нього, там, значить, він там наговорив, як завжди, повну херню. Значить, що він наговорив? Перше, він сказав, <laughs> до речі, про Європу одразу сказав, що готовий до повномасштабної війни, а, але, типу, причина, як мінімум, може бути, до речі, вона не одна, а е, ну, найголовніше, якщо ви будете блокувати Калінінградську область. Накидує все більше і більше причин для того, щоб все ж таки вторгнутися на територію Європейського Союзу. Далі, значить, говорить про те, що е, загалом все, що буде відбуватися, е, е, знову звинуватив Європу, значить, він говорить про те, що значить, Європейський Союз, що він там, як він там каже, що вони роблять внутрішньополітично з Росії ворога. Насправді, Росія взагалі не при ділах. Значить, говорить, пряма мова. Кажуть, що збираємось напасти на Європу. Ну що за нісенітниці? Це робиться з внутрішньополітичних міркувань, щоб створити з Росії образ ворога. Нічого вам не нагадує? Початок, кінець двадцять першого, початок двадцять другого, коли розповідав, ми на Україну напасть, та що, ніколи. І потім прийшло двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Повномасштабне вторгнення. Тому Європі треба все це, я ж завжди кажу, що сто відсотків з того всього, що говорить Росія, двадцять відсотків це безпосередньо, якщо це не її стосується когось.
Точніше, якщо це її стосується, це прямо те, що вони будуть робити, це двадцять відсотків заяв, а вісімдесят відсотків заяв – це коли стосується когось. І тоді вони там говорять сто шістдесят навпаки. І якщо вони говорять, що до Європи в них немає претензій, вони нападати не будуть, то це сто відсотків вони на них нападуть, питання тільки в часі. От так треба читати всі ці заяви, які робить Російська Федерація. От, далі, звісно, він говорить, що е, взагалі на нікого не нападав. Ну, це, точніше, вон, це не він. Він не несе за це відповідальність, на це, за це відпові... е, почав київський режим за підтримки країн НАТО, е, західних країн. От так от. Розумієте? Чергова. Е, я просто це буду говор-, проговорювати, да, в чергове якби перевертає картинку, що типу, взагалі не, це не ми, це хтось. Ну, тобто двадцять четвертого лютого двадцять другого року в Україну хтось зайшов. І чудово, знаєте що? Що київський режим почав за підтримки а, західних країн. А почав де? В себе на території? Можна питання? Яким чином тут Росія взагалі опинилась? От і вся відповідь. Ми як знаходились, так і знаходимося на своїй території. Тут якраз на нашій території знаходяться російські війська, які якимось чином воюють з київським режимом, який проти них щось там почав. Розумієте? Бред, да? Але він продовжує це розповідати, причому розповідати постійно. Значить, а, далі в нього став, почали ставити, а, е, почали ставити питання про те, що а як же ж давайте все ж таки приходити якось до миру. І, до речі, він знову говорить, що ми насам, насправді, ну, якщо Україна не прийде до тями, о, то якби будемо продовжувати. Але загалом, ну це Київ не готовий, розумієте? От просто не готовий. А особливо не готовий по територіальних питаннях. Що ми маємо готові бути по територіальних питаннях розмовляти в мирному треці? То, що ви прийшли, захопили, тепер ми маємо все віддати? Альо, прокинься. Але там не прокинеться, там нема чому прокидуватись. Там просто імперська чума в голові засіла. І він говорить, що це Київ не хоче, бо ми хочемо завершити мирним способом. Клас. Вони так захочуть, хочуть завершити мирним способом, що продовжують вбивати мирне населення, яке знаходиться в тилу України. Отак вони хочуть мирним способом. До речі, про глиб України. Ця потвора заявила про те, що, а, значить, е, не готовий, точніше, готовий не бити вглиб України під час виборів, які будуть оголошені в Україні. Якщо такі вибори будуть, вони готові не бити вглиб. Отак от, розумієте? Ось так. От, який молодець, вообще класно. Але говорить про те, що в цих виборах мають прийняти участь українці, які проживають на території Росії.
І ми ж розуміємо, що це не тільки на території самої Росії. Вони Росію вважають також окуповані території України. Донецьк, Луганськ, Крим, тепер же частина Запорізької і Херсонських областей. Вони це також вважають Росією. І говорять, що таких українців від п'яти до десяти мільйонів проживає на території Росії. І вони всі мають брати участь в голосуванні. Інакше це все не зовсім легітимно. Класно придумали. Враховуючи, що в самій Україні там тридцять мільйонів, навіть менше, і виборців, як в кращому випадку, якщо десять мільйонів прийдуть, то буде дуже добре, але тим не менше. Це ж, до речі, також залежить від безпекової ситуації, від багатьох факторів. І тут він пропонує, щоб під дулами автоматів, і так само, як він проводив референдуми ці всі по землі, під дулами автоматів привезти п'ять мільйонів українців і навіть росіян видати е, документи. Вони ж захопили станції видачі паспортів, все інше. Зроблять документи ще для росіян, скажуть, так це ж теж українці. Так само, да. І тепер вони також проголосують і виберуть вам ту владу, яку захоче того президента, який захоче Путін. Хитро влаштувався, да? Ще раз. Чума, імперська чума головного мозку. Хоча й мозку там вже немає, все давно з'їдено. Це продовжує воно робити. В той же час, коли говорить про те, що він готовий на мир і він не хоче далі воювати, я постійно вам кажу про те, що ні, насправді там все налаштовано на війну. Можливо, вони зроблять паузу на рік-два, але потім вони все одно будуть нападати на Україну. І для цього робиться абсолютно все. Там все зроблено так, щоб воювати далі і готуватися до війни. Наступний крок, який вони роблять, це вони відключають інтернет. Спочатку вони це говорили відносно того, що типа, по нам летить дрони українські, але далі в них вже йдуть інша історія. Значить, перше, вони говорять, що там є і вплив, і все інше, і тому нам треба перейти на власне залізо, на власне програмне забезпечення. Тобто відключити все інтернет, той, що який є, і виключно контролювати все, що відбувається всередині. Тобто того впливу, який вони є, недостатньо. Треба взагалі все закрити, щоб жодної альтернативної думочки навіть не було. Все має бути так, як вони захочуть. І другий варіант, вони говорять про те, що якщо навіть хтось буде з інших якихось компаній, там іноземних інтернет, да, що впливу не було, вони сервери мають розмістити саме в Російській Федерації. Ну, знову, для чого? Щоб мати повний доступ і вплив на все, що є, щоб все контролювати, щоб без них нічого не відбувалося. От така фігня продовжує бути. Ну і на останок він там, ну на останок моє, він там це всередині говорив про те, що Зеленский-то какой актер, ах, молодец, снялся возле стелы, возле которой нету. Вот. Тобто, що ніякого Зеленського біля Куп'янську не було, стела начебто не та, щось там інше. До речі, я оце херню цю чую від багатьох людей в Україні.
які ведуться на вкиди, маніпулятивні вкиди проросійських і російських ботів, розповідаючи, що це. Я особисто вам казав, що був, знаю ту стелу, проїжджав особисто і сам. Місцевість впізнаю, тому, будь ласка, не ведіться на проросійське. Якщо це цитує навіть вже Путін, ну це просто іншого доказу вже й видумувати не треба. Якщо це цитує Путін як аргумент, все одразу зрозуміло. І тому всі, хто це повторює, будь ласка, якщо це живі люди, приводьте їх до тями, скажіть, зупинись, не бери російські наративи. А якщо це там хтось вам не знайомий, повірте, перевірте, скоріш за все, то якийсь проросійський бот. Саме ось так. І останнє, що з цього проанонсовано, значить, оцю риторику, що не, що не Путін напав, це ж не вони. Орбан, значить, вийшов і спочатку заявляв, це ще було до того, як він все ж таки погодився на репараційну цю позику, на позику, де якою має бути дев'яносто мільярдів надати Україні. Значить, він говорив, що якщо гроші заберемо в Росії, це фактично її оголошення. Ну, такий вірний васал Росії, який точно не хоче, типа всіх рятує, насправді вилизує от і до Путіну. Далі, що е, звинуватив Європу, що вони не хочуть витрачати жодної копійки, а говорять, що за це має заплатити Росія. От, а насправді потім сталося, що якраз Європа буде витрачати кошти, Росія там колись дійсно має заплатити, але спочатку це буде Європейський Союз. Але найголовніше, що в нього він заявив, що оце все відбувається, ви там все це допомагаєте начебто маленькій країні, яка типа не маленька, і ще, до речі, невідомо, хто на кого напав. Пух. Ну, Орбан, в принципі, відомий такою ахінею. Знаєте, в мене іноді складається враження, що той нафтопроводом «Дружба», по якому йдуть нафта з Росії, мені здається, туди ще передають, закладають якісь дуже забористі наркотики, да, на яких сидить Орбан, ділиться з Фіцо, зараз і Бабішу підгонить, і отаку херню несе про те, що невідомо, хто ще на кого напав, у нього ще сумніви. Але це, знову ж, це свідомий вплив на те, щоб розбивати начебто аргументи і ем, дійсні факти, істини, да, переводити, качати, уводити від головного, переключати на другорядне, розбивати те, що насправді є, і внести пургу і неправду. Це, звичайно, дії Орбана і всіх його посіпак. Тому а, якраз за Путіним йде Орбан, тези фактично однакові, що говорить про що? Правильно.
Друзі, дякую, що додивились сюди. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, що ви думаєте, чи на яких наркотиках сидить, як мінімум, Орбан. Про Путіна нічого питати не буду, а от про те, що поговорили з Карлом Навроцьким, як думаєте, цей візит допоможе нам налагодити співпрацю з Польщею? І, друзі, обов'язково підтримуйте наші сили оборони. <clears throat> Хлопці, дівчатам дуже важливо, що ви їх підтримуєте, донатите їм, допомагаєте і гривнею, і своїм часом, і своєю увагою. Їм дуже це важливо знати, це елемент підтримки їхньої моральної опори для них, якою ми для них і є. І, друзі, давайте триматися разом. Коли ми разом, ми непереможні. Тримаємося, бо ми на своїй землі, і слава Україні!